Привіт, друзі! І ми будемо відкривати сьогодні синій бокс. Я його дуже люблю. Я, мабуть, кажу це про всі бокси, які ми відкриваємо, але цей також особливий. Він мені завжди приносить якісь гарні картки. Сподіваюсь, цей раз не буде винятком. Тож давайте відкриємо та подивимось. Так, тут нас, як завжди, чекає жменька бустерців. Дві вишечки, о, вишечки, два спешала. І подивимось, що вони нам принесуть. Магічні ножниці. Так, щось уже гарненьке. У, XS картка з Френкі. Мені здається, такого ще не випадало. Це реально класно. Нова якась вишечка. Круто. Вважаю, що початок дуже хороший. Що по синьому спешалу? Так, і тут дивіться, щось незвичне. Якийсь шеврончик з Робін. Гарнесенько. Класна картка. Широченна, прям вау. Дуже, дуже моцна. Перші дві вишечки. Так, боксик, бустерець з малесенької розпаковочки для шорта. Юарочка з пудінгом. Санджик СССР-ка. І Перосперо. Гарнесенько. Мені подобаються SSR-очки. Вони блискучі, а це для мене найголовніший фактор в цьому. Чим більш блискучіший, тим краще. Клас Джинбей. Здається, в мене такого ще не приходило. Білоус. І кораблик. О, обожнюю серію корабликів. Треба назбирати якомога більше. <laughs> Погнали далі. Ой, щось поганенько відрізав. Ну ні, давай. Ай. Така ось гарнесенька Робін. Дуже мила картинка. Гарний арт. Божечки, як його звати? Забувся. Прикольний чувачок. І ще один кораблик. О, кайф. Дуже круто. Щастить на кораблики.
Так, знову цей хлопець. Боже, як ж його звати? Ні, мій мозок відмовляється згадувати. <laughs> І Робін знову. Тупо дві ті самі повторочки. Так, а тут іще одна вишечка. Якась. Рідкість не написано, але картка непогана. В цілому добре. Погнали далі. Так. Ще один Джинбей. І ще один Джинбей. <laughs> А, і частинка пазлу. Трошки видно голову Трафальгара. Гарна блискуча обкладинка ззаді. Все красиво. Але пазлики я не люблю. Більше, будь ласка, не треба. Та ну це жарт. Знову Робін. Знову Білоус. Бартоломео і Кавендіш. CP-картка. Блискуча, красиво. Нравиться. <laughs> Так. Кіт. Нарешті щось нове. А, ні. <laughs> Далеко не нове. Знову повторки. Бепо і Трафальгар. CP-карточка. Круто. Насправді, цей бокс містить не так багато бустерців. А на таку кількість повторок, ну це прям щось вау. Не дуже круто. Ну дивіться, повторка на повторці. Зато Брук випав. І не певен, що він мені до цього приходив. Добре, Бруку ми раді. Юарочка з Дофламінго. Клас. <clears throat> Так. О, Віві. Оце добре. Гарна Віві. Крокодайл. Клас. Ой, Ребека, здається. Юарка. Дуже добре. Три бустера залишилось. А, Френкі. Круто. СССР з Френкі, СССР з Бруком повторка. ЮАРка повторка з Пудінгом. Ну, що таке? Бокс, хто тебе так складав? Взагалі не розмішаний. Одні повторки. А, шикарна nami.
От nami це дуже круто. А, <laughs> двічі nami. Ну, божечки, ну що ж таке? Явно цей бокс якісь проблеми має. Повторочка ще одна юарка з Дофламінго. Останній бустер. Ну, дай щось хороше. Так, юарочка на кінці, це добре. Як його, Інуараші? Ні. Не пам'ятаю. Безіл Хокінс. Гарна картка. І це Багі. Юарочка з Багі. Оце реально клас. Все, от такий коротенький бокс. <laughs> Ну, супер багато повтора. Дві nami, два Брука. Так, це було Перосперо. Цього чувачка забув, як звати. Кід. Повторок супер багато. Робін. Знову він, знову Робін, Білоус. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, прям отсипав повторок. Отсипав от чистого серця. Не знаю. Недобре це. Багі. Два Дофламінго, два Пудінга, Ребека. По юаркам взагалі не багацько, не густо. Зато частинку пазлу поклали. Ну, без цього ніяк. Що крутого? Знайшли два кораблика. І це добре. Колекція корабликів зростає. Однесенька картка. Не супер вона гарна, не супер кльова. Не те ж сказати, щоб я її радий, але хоч щось унікальне. І на тому добре. Дві кльові CP-картки. Це кайф. Дуже гарні, класні, CP-карткам ми раді. Шеврончик з Робін. Ну, дивіться, це ще й номерний шеврончик. Клас! Ну, хоч вишечки топові ми забрали собі. Френкі. Дуже добре. Навіть одна номерна картка. Це, я вважаю, успіх. Навіть не дивлячись на те, що купа повтора. Фух, дякую всім, хто дивився. І до нових зустрічей, друзі. Бувайте!